Бог наш притулок і сили джерело, в часи пекельні завжди допоможе. Тому не страшно нам, коли земля тремтить, а море поглинає гори. Не боїмося ми й реву, люті пінистого моря, величних гір падіння нищівного. Тече така ріка, чиї потічки щастям повнять місто Бога, Всевишнього святу оселю. Бог є у місті, то і місто вистоїть, не упаде, ще й ранок займеться, а Бог йому вже допоможе. Бунтуються народи, страхом обійняті, розвалюються царства, коли Господь наказує громово, і розплавляється земля. Усемогутній з нами наш Господь, Бог Якова, притулок наш у горах. Іди й дивись, яку могутню силу має наш Господь. Поглянь, яку страшну руїну він вчинив. Спиняє війни він по всьому світі, ламає луки, підрізає списи і спопиляє бойові щити. Доволі боротьби, він каже. Знайте, я Бог ваш, я народів переможець, то я землі Господь, усемогутній з нами, наш Господь, Бог Якова, притулок наш у горах.